Прощавай, закінчилась чудова вистава. Свою роль професійно ти в ній відіграла. Так бува, висихають найглибші озера. От і ти до другого йдеш режисера. Та шкода, наодинці глядач залишився. Не на гру, а на тебе він справжньо молився. Знову ти будеш грати в театрі абсурду. Та, на жаль, глядачем я твоїм там не буду. Грати роль любиш більше, ніж бути собою. Твій король буде тішитись твоєю грою. Тільки знай, де сценарій немає новацій. Там актор не заслужить ніколи овацій. Все життя, мабуть, зовсім нічого не варте, якщо в нім лише роль одну тільки грати. Буду я сумувати в жалю за тобою. Ти приходь, як захочеш побути собою.